Міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках в соціальних мережах написав, що наші герої віддають найдорожче за свободу українців та висловив співчуття рідним і близьким, котрі переживають тяжкі втрати. 25 лютого у надважкому бою на Харківщині загинув наш земляк Олександр Люлька. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України.
Олександру було 37. Навчався в ПТУ номер 26, після працював на підприємствах «Дніпровагонмаш» та «Інтерпайп». А в березні минулого року першим став на захист нашої країни. Олександр був людиною, яка завжди підтримувала усьому.
Александр был дуже прекрасным человеком. Он был в первую очередь отличным сыном для своей матери. Он был замечательным мужем для своей жены и прекрасным заботливым отцом. У него двое прекрасных дочери, а он их вырастил, он заботился о них. Для меня он был замечательным другом, как брат, и поэтому такая утеря крайне трудна и невозможно об этом просто говорить. Плюс он сам <laughs> решил пойти на войну, чтобы защищать нас, защищать свою семью, нашу страну. Просто для нас он герой и останется навсегда.
Мы будем помнить всегда Александра, это самый лучший кум, очень любим его, скорбим, потому что самый он лучший, как друг, как семьянин, как отец, вообще самый-самый замечательный. Просто будем всегда его помнить и скорбим за ним.
У Олександра залишилась дружина, дві доньки, батьки та брат. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній.
Сьогодні його зустрічає сам Господь. Але кожен із нас залишається тут, аби нести хрест пам'яті і любові до справжнього героя, чиє життя було відібране і вкрадено за життя кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!